О!
3 листопада 2022 року. Річка Болохівка. Ось місточок, де переходять на ту сторону. Рівень води ще трохи впав. Може, щось допоможе це. Але вчора не було покльовочок, може, сьогодні буде. Зараз 15 година 5 хвилин. Ну, один часик побуду, а там риба вон далечінь викидається. Але туди я не доберусь, там дерев багато. Ну, будемо намагатися тут піймати. Такі справи. Поміняв уже третє місце. Перейшов на затоку, де глибина велика, більше метра. Але і тут покльовочок нема. На першому місці біля містечка я верхоплавку одну піймав. Така верхоплавка невеличка, але рибка. А тут ось щось не бере, не хоче брати. Ну, зараз будемо глибину міняти. Може, десь на іншій глибині клюне. Не знаю. Але перейшов, сонце тепер у глаза світе, тут вітру немає. О, покльовочка була. О, о, ти диви. Покльовує. А що ж воно таке? Покльовувало. О, клює. Ти диви. Ну що воно таке? Що воно це таке? Риба. Плотвичка, але прийдеться відпускати. Мала, мала, мала. Ну, ладно. Виключаю, відпускаю. Закінчилась рибалка моя. О, гніздо було. Піймав 4 верхоплавки і все. Ну, побув, але на третьому місці тут уже зловив.
Такі справи. Сонце заходить уже, а тут ось небо. Ось такі справи. Ну все, йдемо додому. Місяць на небі.